Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил.
Це одна із найгарячіших точок у битві за Київ.
У перші ж години вторгнення росіяни планували висадити там свій десант. Летовище мало стати воротами до столиці. Цей план ворога буквально одним пострілом знищив старший лейтенант Нацгвардії Сергій Фалатюк.
Началась
Почалась війна.
Киевская область.
Київська область.
Видно аэропорт Гостомель.
Видно аеропорт Гостомель.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Найдивовижніше в цій історії те, що росіяни в притаманній їм манері люблять розповідати, як вони тут воювали із багатотисячною армією НАТО, як тут практично 200 їхніх десантників там буквально чуть ли не зупинило наступ НАТО на Росію. Але по факту їх тут зустрічало менше 200 бійців.
І лише в одного з них був досвід в АТО ООС – 25-річного нацгвардійця Сергія Фалатюка. Решта курсантів-строковиків жодного разу не стріляли бойовими.
Страх був в тому, що прийдеться, можливо, дивитися чи розповідати їхнім батькам, де я згубив їхніх дітей.
Увечері 23 лютого курсанти заступили на триденне чергування в Гостомельському аеропорту.
Один солдат взяв з дому сало, там розпалили вогонь, жарим сало, все. Ну, і про війну думки нема. А вже потім 24-го зранку вже і сало те не хотілося їсти.
Небо над Гостомелем загуло близько 10-ї ранку.
О, Господи.
Да, це руські вертольоти.
Ну, вони пішли на воїнські частини, на Гостомель пішли.
Спершу солдати почули вибухи, потім звуки гвинтокрилів. Російський Мі-24 пролетів прямісінько над казармою.
До нас залітали в перших бортах командири військових частин. Не саме там пілоти, а летіли командири військових частин, начальники штабів. Це для, ну, на мою думку, вони хотіли цим показати те, що от ми візьмемо Київ за 2-3 дня і взяли це командири, щоб всі медалі забрати собі.
Прямо ось над хатами літають, падли. Полетіли в сторону аеропорта, бомблять аеропорт.
На необстріляну молодь перла професійна російська військова авіація.
У мене на озброєнні було ПЗРК і ЗУ-23-2. І, ну, я ж Ніхто не знав, що їх можливо так полетить сюди багато. Ми побачили перших 6 штук і думали, що це на цьому все закінчиться. І ми почали все озброєння задіювати по цих 6 штуках.
Над головами нацгвардійців з'явилася гордість російської авіації – розвідувально-ударний гвинтокрил «Алігатор», він же К-52, вартістю понад 16 мільйонів доларів. Екіпаж у броньованій капсулі, гарматна установка, протитанковий комплекс, авіабомби, керовані й некеровані ракети.
Росія преподнесла це так, що це аналогов нет, що це танк з лопастями, який нічого його не бере, нічого, йому аналогов нет, він все нищить, а його не нищить нічого. Я як качка з каченятам бігав круг цієї будівлі з ними і в умі думав, хоч би не вмерти в перший день війни.
Фалатюк схопив переносний зенітний комплекс «Ігла», цю зброю він тримав уперше, досі йому доводилося тренуватися лише на муляжі, і зробив постріл.
Все, ейфорія, все, ми виграли цю війну. Підняв голову, летить ще 40 штук.
У нас в студії перший український воїн, який розвінчав міф про невразливість аналогів нетного російського гелікоптера «Алігатор».
Старший лейтенант, командир зенітно-ракетного взводу Нацгвардії України Сергій Фалатюк. Сергій, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Скільки років ви вже військовий?
8.
8 років.
8. Тобто на початок повномасштабного вторгнення це було 6 років.
Так.
Але щойно з сюжету ми почули, що ви вперше тримаєте в руках зброю, якою б'єте. Як так трапилось?
Трапилось це тим, що зробити бойовий пуск з ПЗРК «Ігла» для нашої держави до повномасштабного вторгнення дуже дорого обходилось, тому що одна ракета стоїть більше грошей. І ми навчалися на, так всі, напевно, знають, там в дитинстві всіх були приставки Денді, там стріляти по качечках з пістолета. Оце щось типа того. Макет на плече, бронежилет, каска, великий монітор, летить там вертольот, самоліт, націлився, стрельнув, загорівся на весь екранчик вогонь. Все, ти, да, схоже, такі спецефекти більше на справжньому в житті.
Схоже? Серйозно?
І, ну, так ми навчалися. Колись командир дивізіону наш бивший казав, що, бо я завжди казав, давайте зробимо бойовий пуск, давайте зробимо якось бойовий пуск, якось, ну, десь щось якось договорити, щоб зробити бойовий пуск, щоб особовий склад побачив, як це, ну, стріляти з бойової ракети. Він, напевно, щось знав, він казав, зробиш.
Буде можливість, да?
Да, при можливості зробиш. Щось він, напевно, знав. Да, так случилось, що я зробив перший бойовий пуск саме свій в перший день повномасштабного вторгнення.
Ви пам'ятаєте зараз ті свої відчуття, коли вдалося збити? Оту мить.
Так.
Що це було?
Ну, спочатку, напевно, це був якийсь страх, що летить багато вертольотів, не знати, чим з ними впораємося, а ще летять К-52.
Ну, все каже, Росія розказує всі істочники про К-52, каже, що його нічого не збиває, тільки там великі системи ПВО, а в нас проста переносний зенітно-ракетний комплекс «Ігла». Але я побачив...
Давайте трошки розкажемо нашому глядачу. Це цей ракетний комплекс «Ігла» українського виробництва.
Так. Ну, не українського, а Совєтський Союз. Там 81-й год.
Угу.
І він зміг подолати.
Так, прекрасно зміг подолати з першого пострілу.
Угу. Але ейфорія, я так розумію, що була досить короткою. А, до речі, вона була, ця ейфорія. Ви збили. Як реагували хлопці, які були поряд з вами?
У мене на позиції було 10 військовослужбовців, з них було 8 строковиків. Я приймав бойову участь, а 8 строковиків, ну, зрозуміло, вони не бачили, бо вони там тільки стріляли з своєї штатної зброї з АК на стрільбищі. Але коли вони залетіли перші, я все одно замітив страх в особового складу. Тому що, ну, тут, да, боятися це нормально.
Ну це нормально, боятися це нормально.
Я завжди думав там по участі в бойових діях, що артилерія – це страшна штука. Ну, коли залетіло 40 бортів авіації, я зрозумів, що артилерія десь там потихки сидить собі знизу. І
Це така велика різниця між...
от моща – це літаки, гелікоптери. Оце моща. Мені щось тоді так здалося. Страх особового складу я побачив, я взяв першу ракету, вона лежала біля мене, я взяв ракету, і вони зайшло 6 перших розвідувальних К-52, і я поцілив зразу в першого, в відомого. Поцілив першого, і він зірвався в повітрі. Ну, в особового складу зразу, ну, я побачив такі посмішки, о, командир, вони горять.
Тобто це працює.
Да, це працює, можна палити. Всі взяли, особовий склад, всі взяли ракети і вже почали спостерігати за ними.
Угу.
Я вже давав цілі вказівки, в якого стріляти, якого пропускати, якого бити. І так тоді в нас вийшло збити 6 штук.
Ви стали прикладом для своїх хлопців. І ви сказали, що ця ейфорія, вона була короткою, потім ви побачили навалу інших.
Ну, можливо. Так, тому що залишило 6 штук, і ми подумали, що от це 6, ну і на цьому все. Зараз ми їм дали тягла і все. Але побачив, що ще там така чорна туча йде на нас. І я так починаю їх щитати двійками. 2, 4, 6, 18, 20, 30. Я вже думаю, ну, смисла далі щитати нема. Я в особового складу питаю, що в нас по БК. Вони кажуть, ще 4 ракети. Я кажу, ну готуйтесь, 4 цілі повинно бути посаджено. Хоча там по тактико-технічних характеристиках пишуть, що 3 ракети треба, щоб збити одне судно. А в нас вийшло так, що ми з одної ракети збивали одну ціль.
Угу. У нас в студії бойовий командир, який точно знає, чого насправді вартував влучний постріл Сергія Фалатюка. Полковник Олександр Вдовиченко.
На момент російського вторгнення очолював легендарну 72-гу окрему механізовану бригаду імені Чорних Запорожців, яка боронила Київ.
Для артилеристів саме цієї бригади вигравали час нацгвардійці, стримуючи висадку російського десанту в аеропорту імені Антонова. Пане полковнику, ви поспішали в Гостомель з Білої Церкви. Чи вдавалося вам тримати зв'язок? Чи розуміли ви, що там відбувається з хлопцями і що взагалі там, які новини йдуть звідти?
Десь близько 9 години підрозділи артилерії, танковий батальйон, підрозділ забезпечення розпочали, як кажу, марш життя назустріч ворогу. Коли мене набрав мій побратим Іван Федосійович, каже: "Слав'ян, дивлюсь, тут техніка твоя стоїть вдоль дороги". Кажу: "Да. Зараз будемо шукати вам тягачі". Все дійшло до того, що навіть по OLX ми кинули об'яву, в кого є тягачі, потрібно срочно доправити техніку, бойову техніку 72-ї бригади на Київ. Ряд перевізників відкликнулося, і по дорозі вже, коли ми здійснювали марш життя з Білої Церкви на Київ, підбирали артилерійські підрозділи, танки Т-64, ну і решта машин допомагали, загружали і тягнули в напрямку столиці. Близько 17-ї години командир 2-ї батареї, позивний «Титан», доповів командиру 2-го дивізіона «Дельфіну», що вони зайняли вогневу позицію в районі Стоянки і готові до виконання завдань. Дельфін дав йому координати, почав уточняти, це ж координати Гостомельського аеродрому, там же наші. Він каже, там ще й наші, але по зльотки потрібно працювати, зробити заборону дії. Паралельно з цим мені телефонував головнокомандувач Збройних сил генерал Валерій Залужний і каже: "Саша, де твоя артилерія? Треба срочно працювати по Гостомелю, там уже аеродром захопили і з хвилини на хвилину, з години на годину туди сядуть борти Іл-76 з технікою, яка має заходити в Київ". Близько 17-ї години герої «Дельфіна» розпочали працювати по злітній смузі Гостомельського аеродрому, тим самим не давши ворогу провести висадку своєї бойової техніки та особового складу. Лише в ніч під ранок вони перегрупувалися і вже по суходолу маршем вирушили в напрямку столиці. Цієї доби вистачило нам, щоб зосередити більшість підрозділів бригади і готуватися приймати участь в головній битві війни.
Сергію, а де ви перебували? Де ви зі своїми хлопцями перебували тоді, коли, я вже розумію, почали стріляти градами по самій смузі?
На той момент в нас близько 14:00 закінчились вже ракети. Ми перейшли вже Вже висаджувалися з Мі-8 перші, там Псковський десант висаджувався перший. Ми вже відкрили зі стрілецької зброї, зайняли там оборону по піхотному і вже відстрілювалися, ну, вели вже перестрілку з десантниками.
Угу.
Нам поступила команда близько десь там 16:30, щоб ми відходили, тому що зараз буде 72-га бригада наносити артилерійський удар по взлітній полосі, руйнувати злітну полосу.
Угу.
І ми здійснили відхід в саме місто Гостомель, на околиці аеропорта, ближе до Гостомеля.
Ми коли перебували з нашим підрозділом 241-ї бригади, ну, на той час 112-та бригада, 206-й батальйон біля М'ячика, ну, ви знаєте, пане командире, да, це перехрестя. Я пам'ятаю просто наші емоції, коли ми чули, ми стояли в другій лінії оборони. У нас були неймовірні емоції, просто натхнення, коли ми почули, що відбувається в Гостомелі, як нищать ворога. Ну, не тільки прочитали про це і чули, <laughs> звичайно. От у мене особисте відчуття було, що, як ви сказали, що все, ми перемогли.
Перемогли. Сергій, тоді ви зробили неймовірне, ви стримували ось ці перші хвилі військової авіації, поки могла під'їжджати вже важка техніка. Але знаю, що тоді ви хвилювалися і за своїх хлопців, але також було особисте питання. Ви хвилювалися за свою дружину, за Єлизавету. Де вона тоді перебувала?
Так. Моя квартира неподалік самого летовища була, там за 10 кілометрів від летовища. Коли прилетіла перша ракета, це десь була 6:00 по летовищу, я подзвонив до дружини, сказав вещі і до моїх батьків на Вінниччину. Ну, дружина бойова, не послухала, сказала, я приїду до тебе. <laughs> Тому що ж машина в тебе на роботі, чим я поїду? Я кажу, є брат, спакуйтеся і їдьте до моїх батьків на Вінниччину. Дружина ну, послухала, зібрала речі, приїхав брат, вони приїхали ще вже під обстріли в сам Гостомель, під військову частину, забрали машину вже під канонади обстрілу, там вертольотів і там артилерії, яка наносилася там з противників, з російської сторони, забрала машину і аж тільки 25 числа уїхала на Вінниччину.
Як ви тримали зв'язок ось цей момент, момент бою? Чи вдавалося взагалі це робити?
Я подзвонив зранку, потім ще десь подзвонив часов 10 і сказав, я буду виходити сам на зв'язок, не треба наярювати, мішати, я виконую свою роботу, буде вільний час, я обов'язково зв'яжусь. Не зв'яжусь, то повідомлять. Все. У мене завжди короткий розговор. Якщо я виходжу на зв'язок, значить за мною все добре. Якщо я не виходжу на зв'язок, за мене позвонять, скажуть. Зараз дружина вдома в Києві. Так.
І ми знаємо, що вона вже не одна вас чекає. Як ви назвали донечку?
Ульянка.
Уляна?
Да.
Ви зараз трішки хвилюєтесь.
Ну, всі, напевно, хвилюються.
Ви відчуваєте зараз подвійну відповідальність? Вас двоє дівчат вже чекають.
Появилась додаткова мотивація. Коли там фізично тяжко, на душі тяжко, просто дзвониш до дружини, кажеш, покажи доньку і все. І ти вже розумієш, що дороги назад нема. Треба йти вперед і тільки вперед, і до перемоги.
Нас дивляться дуже багато дружин військових. Ви кажете, що дуже коротка розмова у вас з дружинами. Підкажіть, як правильно турбуватися, як правильно питати, як підтримувати. Це важливо, тому що нам, жінкам, будучи тут, теж складно це робити. Складно іноді підібрати слова.
Ой, я не знаю, як кому, я по собі можу судити, що я не люблю, коли з мене витягує дружина, що там, як там. Ну, я розумію, що вона переживає, в мене завжди короткі там розговори, коли там, що все добре, все хорошо, вона каже, в тебе завжди все добре. Я кажу, ну, завжди добре. Мене навіть коли ранило півтора роки назад, я до неї позвонив з Дніпра, з госпіталя, і то сказав, не волнуйся, в мене все добре, я кажу, в глибокому тилу, ну, чуть-чуть з дирками. Зрозуміти можна кожну дружину, вона переживає за свого чоловіка, батьки переживають за своїх синів. Вибору другого в нас немає. Якщо ми вернемося до своїх сімей, які будемо з ними сидіти вдома, то противник, ворог прийде до нас в домівку до кожного.
З того бою Сергій вивів 7 строковиків. Усі хлопці залишилися живі. Можна лише уявити, що пережили їх матері, чекаючи, доки сини вийдуть на зв'язок.